Навкруги багато слів, але люди не чують один одного.
Та не можуть домовитись.
Ми маємо вам сказати, країна це нам дарувана. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки серце б'ється в грудях, допоки пісня не мовчить, що надія в наших людях, що Україна буде жить.
Як за ніччю приходить день, так і за сонцем прийде радість миру.
Ми Молода Січ Ізмаїльського ліцею політехнічний.
Наше гасло!
Ми світ, ми нація єдина!
Ми займаємось футболом,
Карате!
Волейболом!
боксом,
Танцями!
Співом, малюванням!
Туризмом!
Це допомагає нам самовиражатися та досягати нових результатів.
Наша головна мрія
Жити життя!
Обернись!
Мир починається з кожного з нас і народжується білим голубом в душі людини.
Скрізь сторіччя летять ці голуби від гербу Михайла Грушевського.
Скрізь Другу світову війну з оливковою гілкою у дзьобі від Пабло Пікассо.
Білі голуби в небі України нагадують людству про мир.
Змучена, нескорена Україна бореться за свою свободу.
І бореться за своє вільне майбутнє.
Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю білих голубів, все вони зуміють.
Наші крилаті вісники миру полетіли до воїнів з подякою за героїзм і мужність від нас, дітей.
Наша подяка — це добрі справи та благодійні акції.
Ми обігріваємо вас теплим одягом, ковдрами, окопними свічками.
Для вашого гарного настрою ми передаємо вам листи вдячності, малюнки та смаколики.
Для вашої безпеки ми вам надали дрони, ліки та сітки.
Наші воїни постійно дякують нам за підтримку.
Від всього нашого взводу дякуємо учням політехнічного ліцею в місті Ізмаїл за вашу підтримку, за те, що ви нам допомагаєте. Дякуючи вам, ми продовжуємо боронити Україну.
Ми будемо разом
йти до наших перемог!
Підтримувати волонтерів!
Донатити на армію, піклуватися про ветеранів та їхні родини.
А ще гарно вчитися.
Хай завжди співає вільне серце.
Серце в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Не забувайте про пам'ять і шану полеглим.
Ми маємо завжди пам'ятати тих, хто віддав своє життя за Україну.
Вони живі, доки ми про них пам'ятаємо.
Українські воїни показали всьому світу, що вони сильні та незламні.
Їхня боротьба – це боротьба за нашу країну, і наша допомога надає їм силу.
Мир у наших серцях, сила в наших діях.
Слава Україні!
Героям слава!